Хмарина в небі, хмарина в небі голубім пливе, як мрія одиноко, і вітру раннього потоки несуть її крилом своїм. Куди ти мчиш, куди летиш, моїх поривів птице рання? Ще по ярах лежить світання, як небо вистояна тиш. Шумлять тополі сторожі, але тобі нема межі, де кличуть сонце урочисті, бори в зеленому намисті, ми ще зустрінемось колись. А зараз мчи, моя крилата, на схід, над Каспієм горбатим, як над минулим, зупинись. Тут жив співець, огні заграв йому ще снилися крізь муку. У серці він носив розлуку і на Україну позирав. Серед оновлених полів спинися, райдужна, далека, тут шлях лежав і мліла спека, тут він за всіх переболів. На дорогі його сліди дощами спражними спади.